П'ятий раунд, де логіка. Відповіді. Завдання перше. Тисячу років тому динозаврів не було, тому третій портал не справжній. Правильна відповідь три. Завдання друге.
Спочатку ти мене бачиш, потім ти мене чуєш, але ніколи не зможеш мене зловити.
Правильна відповідь блискавка. Завдання третє. В нас було три записки. За умовами, дві з них кажуть правду, а одна бреше. Тож перша та друга записки кажуть нам правду, тому синє та червоне зілля отруйне. Проте зелене зілля надає людині магічні здібності. Правильна відповідь – зелений або зелене зілля. Завдання четверте. Детектив помітив, що кожне наступне число – це сума двох попередніх, тобто п'ятий та восьмий будинок в сумі дає тринадцятий. Виходячи з цього, наступний будинок, який заплановано пограбувати, під номером тридцять чотири, бо тринадцять плюс двадцять один дорівнює тридцять чотири. Тож треба чекати злочинців саме там. Завдання п'яте. Якщо перше твердження правдиве, то скарб у першій скрині. Тоді інші твердження мають бути неправдивими, але в цьому випадку виходить, що друге твердження також правдиве. Значить, цей варіант нам не підходить, бо ми пам'ятаємо, що правдива лише одна записка. Якщо друге твердження правдиве, тоді скарби сховані ані в першій, ані в других скриньках. Тоді вони мають бути в третій скрині, але такий варіант нам також не підходить, бо третя записка виходить також правдивою. Якщо третє твердження правдиве, тоді з першої невірної записки ми бачимо, що перша скриня порожня. Якщо друге твердження нас також обманює, робимо висновок, що скарби саме тут. Виконавши умови правдивості однієї записки, у нас виходить, що третє твердження правдиве, а скарби сховали в другій скрині. Раунд завершено.